Усім привіт! Ми зараз в Брісбені. Зараз я вам дещо покажу. Треба розуміти, що Брісбен розташований на Брісбен Рівер, і вона достатньо грязна від того, що багато судів, тут багато всього відбувається, а місто велике і хочеться десь відпочивати. І от дивіться, що вони зробили. За моєю спиною штучний пляж. Воно виглядає як справжній пляж, хоча це номінально це басейн. Отам далі річка, велика набережна, от по ній ходить, їх називають City Cat. Cat City. Чи як воно, якось так. Да. Ходять такі маленькі паромчики, вон там плаває, бачите, по річці зараз якраз іде. А тут все як на справжньому пляжі. Дивіться, пісочок. Зараз вам покажу. Пісок, вода, рятувальники. Все чітко, як є. Вон чайки сидять. От так от вони вирішили цю проблему відпочинку. І тут величезна така, за моєю спиною, така територія, де всі там бібліотеки, кінотеатри, кафе, ресторани, он там для дітей куча всяких фонтанів, фану. Ну, от якось так. Воно було побудовано, колись тут була експо, і після експо все залишилось і виглядає дуже-дуже прикольно. Принаймні, я таке бачу вперше. Це важко назвати, що це басейн, але по суті, це штучна водойма, якою весь час займається велика кількість людей, і вона в самому центрі Брісбена. Ну, такі діла. Отже, пляж Саус Бенк. Мені ще розказали, що в річці, яка за ним, там водяться акули. Вони не дуже великі, вони, може, і не вб'ють тебе, але шматок руки можуть відкусити, мускули якісь, лишити тебе без мускула. Тому там не плавають в тій річці, окрім всього. А плавають от в цьому прекрасному басейні. Мені рот не повертається назвати це басейном. Воно піщане дно, пісочок. Я ж кажу, вон там два lifeguard а і прозора вода, яку, ну, просто я не знаю, як описати. Ну, величезна кількість людей цим займається, підтримує це в належній формі. Тому, звісно, це прикольно. Я уявляю, люди там оп, і у тебе на задньому плані Сіті, а тут в центрі міста дійсно такий шматочок раю, створений для місцевих жителів. Причому абсолютно безкоштовний, хочу вам сказати. Отак. Ну, працюємо далі.